Ласкаво просимо на наш канал Для моїх дітей. Сьогодні я хочу показати вам дитячу пов'язку з ромашкою. Сама ромашка добре пришита та має об'ємний гарний вигляд. Ці пов'язки з дихаючого капрону, який повністю пропускає повітря, дуже легкий в догляді та не втратить колір після прання. Розмір один. Він універсальний, підійде до двох років. Пов'язка буде закривати вушка. Вона є в двох кольорах – небесно-блакитному та білому кольорі. Щоб дізнатися більше про цей продукт та інші продукти, перейдіть на нашу сторінку в Instagram та не забувайте підписатись на канал, де ми завантажуємо корисні та доступні товари для дітей.